Уже 4 січня 2015 року ми занурилися у чарівний світ природи Прикарпаття. Справжня екскурсія розпочалася зі Львова. Там, забуті часом і промінням, на високій замковій горі доживають власний вік руїни, сірі, моховиті і старі. Там злітає в небо вир фонтанів, наче піднімають на крило. Опери, лункі фатаморгани, у яких живе людське тепло, а монастирі здіймають в гори зоряні скульптури і слова, і книжкове вічно дивне море Федорову площу обійма. Там церкви підводяться до сонця крізь гарячу низку різних літ. І чарівна муза у віконці відкриває рідний новий світ. Площа Ринок, як завжди, вирує, і Нептун красується без слів. Ратуша закохано квітує в вирі левів ніжних голосів. І злітають в небо золотаво українські рідні прапори. Найсмачніша в світі львівська кава й досі додає усім снаги. А наступного дня нас зачарували величні ліси та бистроплинні гірські річки, які змусили злитися з місцевою природою, відчути на собі український колорит. Дахи багатокутні, будинки кольорові, поліетнічне місто і люди в нім чудові, колодязі цілющі, сховані під глечики, вимощені вулиці різдвяними сердечками, свіча на хлібі пишному, молитва і колядки, з горбочка на горбочок зійшлись докупи хатки. Весь цей час ми проживали у сім'ях, де спілкувалися зі своїми однолітками, знайомилися з місцевими звичками та традиціями святкувати Різдво. Під час святкування ми активно брали участь у колядуванні та вертепі.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, краситься, осел смутно паситься, пастиріє клячуть, свого Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати, Прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, свого Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас, добрі люди, і вашу родину. Нехай радість засіває всю вашу хатину. Нехай прикрість і терпіння вас оминає. Радуйтеся, веселіться,
Христос ся рождає!
Перед Різдвом ми отримали змогу побувати у Гошівському чоловічому монастирі, де дізнались не лише про історію існування, а й про чудодійні святині. Після монастиря ми відвідали Долинський краєзнавчий музей «Бойківщина», створеного Тетяною та Омеляном Антоновичами. Кімнату родини Антоновичів, в якій експонуються світлини з життя відомих меценатів, особисті речі та колекція сувенірів із сірникових коробок з різних країн світу. Зал «Природа», де відображено всю велич і красу флори і фауни Карпат. Це і різноманітні птахи, і тварини, колекція гербаріуму, представлені речі, знайдені під час розкопок в селі Старуня Надвірнянського району в 1927 році. Історія долини сягає сивої давнини, адже долина виникла у X столітті і належить до найдавніших міст Прикарпаття. Вона відома своїми покладами солі. На стендах залу побуту та етнографії розміщені світлини бойків у національних строях: вишиті сорочки, камізельки, запаски, крайки, спідниці та хустки, сорочки, полотняні штани та крайки. Експозиція «Бойківська хата» – це відтворена в натуральну величину помешкання бойків зі справжніми предметами побуту, одягом та навіть меблями. У відділі сакральних пам'яток виставлені всі ті речі, які ми зустрічали вже в церквах. Але вони є значно старіші, мають і по сотні, і по 200 років. Після святкування Різдва ми відвідали історико-меморіальний музей Степана Бандери, який знаходиться на Калущині в селі Старий Угринів. А після відвідування музею весело провели час на Долинському катку.
Останній день перебування на Івано-Франківщині був присвячений нашому духовному збагаченню. Ми ще раз відвідали Гошівський монастир, де нас благословили на добрі справи, та побували на цікавій різдвяній музичній проповіді отця Вітольда Левицького, слухали зразковий ансамбль «Діти світла». Ця поїздка запам'ятається нам як одна з найкращих у світі. Звичайно, всі отримали море позитиву. Кожен із нас неодмінно захоче неодноразово повернутися до Західної України. Ми висловлюємо щиру вдячність Андрію Олексійовичу Вадатурському за надану можливість познайомитись з чудовими людьми, звичаями та побутом, гарною природою Івано-Франківщини. Ще раз дякуємо вам!